І так, анорексія. Сьогодні поговоримо про неї. І це будуть не пусті слова, так як ця хвороба була в моєму житті. Підтвердженням тому будуть насправді шокуючі фотографії на протязі всього відео. Почну я, мабуть, з причини, яка підштовхнула мене до цього. Діло було в далекому 2013 році, мені тоді було 19 років. І я поїхала працювати в Ялту кондитером. І це є один з пунктів, чому так сталося. Якби я була вдома, де є контроль батьків, 100% я не потрапила в таку ситуацію. Звичайно, на новій роботі дуже багато молоді, і я не залишилась без уваги. Зустрічались ми певний час, і тут він пішов до другої дівчини, як на мій погляд, тоді гарнішої і набагато худішої. І чомусь мене це збило з пантелику. Ну, взяти ще вік, не дарма кажуть, що ця хвороба може з'явитись в дівчат в 13-20 років, коли ще емоційний стан не дуже стабільний, плюс перехідний вік. От і маємо таку проблему. Почала я зменшувати свій раціон дуже різко, і буквально через місяць я була такою. Бліда шкіра, втомлені очі, бо ж організм не має енергії. До того ж почала палити, бо від того менше хотілося їсти. Але мене це не влаштовувало, і результату в зеркалі я не бачила. Тому я перейшла просто на печиво, таке сухе печиво типу Марії, але солене. І вода, соки, чаї, і все. А далі почалась просто якась параноя, і з кожним шматком печива я якби відчувала, що воно десь мені відкладається. Тому я відкинула і печиво. Залишилась тільки вода. І от при рості 166 я тоді важила 45 кілограмів. Це був пік моєї хвороби. Критичні, до речі, пропали ще на початку. Я взагалі не знаю, як я тоді існувала, чи ж працювала якось. На роботі всі мене сварили, але ніхто не міг на мене повпливати. Я вже не пам'ятаю, якими вмовляннями мами я все ж приїхала додому. І я не розуміла, чому на мене так всі витріщаються. Я в зеркалі бачила все того самого пухляша, що й колись, а не кожу і кості. Але вдома мізки трохи <laughs> починали ставати на місце, як кажуть, вдома стіни лікують. І спочатку дуже тяжко було набрати вагу, хоча б мінімальну, плюс 2-3 кілограми, дуже тяжко. Але і очі ставали ясніші потроху, і які-не-які рум'яна з'являлися.
Поїхала я назад працювати, і тут виникла в мене нова проблема. Я почала помічати, що мене роздуває просто як повітряну кульку. Ну, це не дивно, пішов нормальний такий гормональний збій, який, до речі, мені аукується дотепер. Але в мене паніки не було, потрібно було просто це перечекати. З часом все повернулось до норми. Зараз я взагалі не розумію, як таке могло трапитись зі мною. Але як не крути, це моя історія. Всім дякую за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!